Разом цю п'ятницю, двадцять п'яте квітня на календарі, тисяча сто п'ятдесят сьома доба повномасштабного вторгнення. Далі про атаку по Україні, про загиблих на Дніпропетровщині, про наслідки вчорашньої атаки по Хмельниччині, про схему продажу наркотиків під виглядом біодобавок. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. п'ять хвилин на головне. Вночі противник атакував Україну, запустивши сто три ударних Б П Л А. Командування повітряних сил Збройних сил України наразі підтверджує збиття сорока одного ударного Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі та у центрі країни. сорок ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. На щастя, без негативних наслідків. Проте внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Черкащина, Донеччина та Дніпропетровщина. Росіяни атакували Дніпропетровську область. одинадцять Б П Л А було збито у Синельниківському та Самарівському районах, також у Павлограді виникли пожежі. На жаль, є загиблі та поранені. У Павлограді, на жаль, відомо про трьох загиблих, серед них є дитина. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також є десять постраждалих, є госпіталізовані. Одна пацієнтка важка, решта у стані середньої тяжкості. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Учора ввечері у Хмельницькій О В А повідомили оновлену інформацію щодо російської атаки в області. На Хмельниччині було збито три ворожі російські Б П Л А типу «Шахед» та сім ракет. Внаслідок обстрілу пошкоджено тридцять вісім приватних житлових будинків, вікна у двохсот п'ятдесяти квартирах, п'яти багатоповерхових будинків. Значних пошкоджень зазнали об'єкти соціальної інфраструктури, три заклади дошкільної освіти, п'ять закладів загальної середньої освіти, два будинки культури, два адміністративних приміщення органу місцевого самоврядування, районна військова адміністрація, медична амбулаторія, музична школа, адміністративна будівля стадіону, літній та дитячий майданчик парку відпочинку, також господарська споруда, гаражне приміщення. Також пошкоджені чотири автомобілі та один мотоцикл. Страшна звістка з фронту надійшла до Шепетівки. сімнадцятого квітня під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку загинув старший солдат Ткач Роман Володимирович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Номер услуги другого кулеметного взводу роти вогневої підтримки. Сьогодні воїн повертається додому на щиті. Прощання розпочнеться о тринадцятій годині на площі Тараса Шевченка. Поховають захисника на міському кладовищі Шепетівки. двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Хмельниччині викрили міжнародне угрупування, яке збувало психотропи під виглядом таблеток для схуднення. За даними слідства, організувала схему п'ятдесятип'ятирічна мешканка Хмельницького. Вона залучила до справи двох знайомих із Молдови, які закуповували таблетки із субетрапінаном і переправляли їх до українського кордону. Надалі за розповсюдження психотропів на території України відповідали учасники угрупування саме з Хмельницького, Києва, Рівного, Чернівців та Вінниці. Правоохоронці зафіксували тринадцять епізодів збуту небезпечної речовини. Під час двадцяти восьми обшуків ліквідовано склад психотропів, вилучено понад сто п'ятдесят тисяч таблеток, а також техніку, документи та майже сто тридцять тисяч гривень готівкою, а також три автомобілі. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає сім мільйонів двісті тисяч гривень. Організаторці та ще трьом учасникам групи обрано запобіжний захід тримання під вартою. Інші підозрювані перебувають під домашнім арештом. В обласному центрі запланували мінімальний обсяг робіт на електромережах. Без електропостачання протягом дня можуть залишитися мешканці кількох десятків будинків на трьох вулицях Хмельницького. Отже, до сімнадцятої нуль нуль без світла залишаться мешканці вулиця Пилипа Орлика, будинки вісім та десять, також проїзд Житній, будинки три, чотири дріб один, сім дріб два, а також вулиця Житня, будинки чотири, шість, вісім, десять, від будинку дванадцять до будинку сорок дев'ять, будинки п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять, сім дріб один, сорок шість дріб один. Ще більше інформації про аварійні відключення та про планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся. Традиційно завершую ефір прогнозом погоди на сьогодні. Синоптики обіцяють сонячний день, температура підніметься до двадцяти трьох градусів тепла. Ми прощаємось, але ненадовго. Бережіть себе.